Вітаю, друзі, на моєму каналі. Сьогодні відео буде про таксі, але працювати не я буду, а працювати буде, знайомтесь, це Степан.
Всім привіт.
Він буде працювати на моєму автомобілі. Він до цього працював. Де ти працював?
Ну, Болт, Уклон, але на звичайному стандарті, на таких, ну, на машинах там Соната, Елантра, там, Kia, ну і все таке.
Як думаєш, скільки кас сьогодні зробиш?
Ну, розрахунок на п'ять, а там буде видно.
Ха-ха, наївний. Ну добре, подивимось, скільки Степану вдасться заробити. А я пішов займатися своїми справами. І також Степан не їздив на цьому автомобілі ні разу. Поділиться своїми враженнями, своїми задоволенням чи ні. А ви додивлюєтесь відео до кінця, я думаю, буде цікава серія. Все, гарного дня тобі.
Та да. Фартумастер ує, блядь. Пасажирському обзор прикольний, як мінімум.
Вистав собі дзеркала. Все повиставляй.
Так.
Стьопа, Стьопа, тобі на Елантрі тільки їздить.
А, чекай, це ж через це робиться, да? Чи ні?
Стьоп, збий денний пробіг, щоб ми бачили, скільки ти проїхав. Е, машинку, поїздки, е, збросить А.
Ну що? Все, good luck.
З Богом, працюй.
Bye-bye.
Степан поїхав працювати, я теж буду розпочинати свою працю, дуже багато справ. Але хочу нагадати вам про те, що ми вже як півроку відкрили С Т О, воно працює. Згодом я розповім, як ідуть справи по С Т О. І невеличка реклама, що ви можете приїхати до нас, зробити свій автомобіль, продіагностувати. А також ми запустили нову функцію, таку як С Т О самообслуговування. Ви можете приїхати самі зробити свій автомобіль. У нас є підіймач, а також яма. В своєму додатку я можу контролювати весь автомобіль, де він знаходиться, яка швидкість, скільки витрати по кіловатам, ну все-все-все. Скільки залишок, триста сорок шість кілометрів. Ми зарядили до ста відсотків.
Так, ну що, я прийняв перше замовлення. Буквально пройшло двадцять хвилин, як я від'їхав від Льоші. Е, взяв замовлення на вулиці Наталії Ужвій, подача один кілометр. Е, їхати на вулицю Олени Теліги. Ну, в цілому п'ять і два кілометра за сто дев'яносто гривень. Е, по відчуттям автомобіль, е, в принципі, не знаю, розказували про те, що типа, якось не, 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 непонятно пересідати з бензинки там на електричнику. Е, єдине, що поки що непривично, це рекупераційне торможення. <laughs> Вот. А так, в цілому, наприклад, вона по габаритам нічим наче так не, не відрізняється від Сонати. Та, ну, але таке, це соліріка, тому будемо працювати далі і буде видно, що ми там наб'ємо сьогодні. Поб'ємо Льошку сьогодні, поставимо новий рекорд, буде чітко. А ви дивіться до кінця, обов'язково.
Степан взяв уже своє перше замовлення. двісті гривень. Ну, нехай працює.
Так, е, сумарно виконав е, три поїздки. Перша була по комфорту на сто дев'яносто вісім гривень грязними, на, получається, з вулиці Данченка на Олени Теліги. Я вам показував цю поїздку. А потім в мене було два замовлення по Uber Black. Сумарний дохід за цих дві поїздки в мене склав дев'ятсот сорок вісім гривень. Зараз на даний момент в центрі. Чекаємо слідуючих замовлень. Я думаю, що непогано так заробимо сьогодні.
Степан працює, вже викатав батарейку. Скільки? сорок три відсотки залишилось. І я йому включив підігрів. <laughs>
Так, прийняв вже третє замовлення по Uber, четверте в цілому.
Е, Ну, там практично по мінімалці, але я думаю, по чуть-чуть, по чуть-чуть і буде пісня. Тому їдемо далі.
Степан уже відпрацював зміну, їде до, до мене, мчиться швидкістю тридцять п'ять кілометрів за годину. Зараз приїдемо, ми з ним поговоримо, подивимося, що він буде розповідати. А я поки чекаю. Зараз у нас двадцять тринадцять. Степан відпрацював, скільки? В сім, в сьомій ранку він розпочав свою роботу. Ну, і, грубо говоря, говорячи, тринадцять годин попрацював. Подивимось, вдалося йому заробити касу в п'ять тисяч гривень чи ні. Але я дуже-дуже сумніваюсь, що йому вдалося. Степан уже десь під'їжджає. Зараз він вже їде. І зараз запитаємо, як у нього справи, як день пройшов. Герой нашого дня.
Ага, герой, бля, <laughs> обісрався, бля.
Степан. Ну що, вдалося п'ять тисяч заробити?
Таких не знайти. Ні.
Чому?
Бля. Не повезло, не фартануло.
В натуре пацан к успеху шел, не получилось, не фартануло.
Пацан к успеху йшов.
Так, розповідай, як день пройшов.
Та ну таке більше стоїш, ніж їздиш.
Задовбався стояти?
Да, от там задовбуєшся, бо їздиш в такому таксі за дохіра, а тут за те, що дохіра стоїш.
Стоїш.
Коротше, золота середина немає. Все одно буде хуйово завжди. <laughs> По касі, ну що сьогодні там? Десь близько на кожному з агрегаторів, десь близько з трьох-чотирьох поїздок. В цілому там до трьох тисяч навіть не дійшло, по-моєму, дві дев'ятсот з чимось.
І мінус тисяч, ой, сто гривень.
А, і мінус сто гривень уклон, блядь, салам алейкум.
Уклон. <laughs> Агрегатор топ. Топ номер один.
Вообще топ.
Щось Шопа хоче поділитися своїм враженням.
Да, Льоша добрий самаритянин. Не сказав, як користуватися рекуперацією. Їду, я виїжджаю, роблю три замовлення, а дивлюсь, у мене розход середній за п'ятдесят останніх кілометрів двісті сімдесят, поняв? Цих ватт чи скільки там чого, кіловат.
Кіло, ну, ват, ват.
І щось я розумію, що походу я щось не так їду, коротше. А там ж треба дивитися за цим графіком, він ж пригає, типу, ну, ну не знаю, уматово. Уматово, але для таксі жалко. Комфортно дуже.
Коротше, на цій ноті ми вибираємо, напевно, Сонатку. Сонатку. Як будеш їздити на сонатці?
Да.
Будеш працювати?
Так. Їбашити, не працювати.
Це золота середина буде, тому що і комфорт, і все можна возити, і автомобіль дуже добрий. Так що в наступному відео, напевно, буде, як ми підбирали сонату для ось цього чудового хлопця, який планував зробити п'ять тисяч, а зробив лише три.
Не, так реально в грязі проще зробити чотири з половиною на сонаті, ніж на ній. Серйозно.
Почали монтувати відео, виявилось те, що дуже багато битих файлів і, на жаль, не вдалося головну ідею донести. Яку?
Е, те, що на Теслі, ну, неможливо отримати нормальну статистику по підробітку, то що він плаваючий. І, ну, ми хотіли вияснити, чи можливо вийти на п'ять тисяч гривень чистими в день. Е, Це реально, але я думаю, тільки вихідні дні, а нам потрібна постійна статистика і виходити за рахунок об'єму. І тому ця ідея погана.
Погана ідея.
Да.
Що хочу сказати, Степан попрацював з сьомої ранку до восьмої вечора і заробив лише дві тисячі сімсот.
Да.
І проїхав скільки?
сто шістдесят кілометрів. сто дев'яносто.
сто дев'яносто кілометрів.
сто кілометрів.
Це жах.
<laughs>
Так що якось так. До нових зустрічей. Обов'язково підписуйтесь. Пока.